Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми з вами познайомимося, а дехто й пригадає прекрасну техніку роботи гуашевими фарбами під назвою подвійний мазок. В такій декоративній техніці в Україні є гарний розпис, який називається Петриківським. Село Петриківка Дніпропетровської області, де народною творчістю є розпис. Ми сьогодні з вами спробуємо гуашевими фарбами створити один із елементів. Отже, для роботи нам необхідний папір, гуашеві фарби, пензель, так, у мене п'ятірка, вода, ну і для основи олівець, щоб зробити ескіз. Що б я розпочала? А саме із підготовки фарб. Фарби гуашеві продаються у різних коробочках, так, так і називається гуаш з італійської мокра, і в баночках. Коли відкрити, деколи гуаш, як бачимо, має зверху воду або навпаки засушена. Якщо ж фарба гуашева засохла, її можна розмочити. До неї треба залити кип'ятку і дати настоятися, коли вона стане рідкіша, розмішати. Тут у нас ми бачимо навпаки, вона занадто волога. Беремо будь-яку паличку і розмішуємо. Розмішуємо до тих пір, ви бачите, вона от зараз густа така, неоднорідна. Розмішуємо до тих пір, поки весь пігмент кольоровий не візьметься з основою і в нас вийде ціла баночка однорідної фарби. Так, я вже розмішала всі баночки, у нас шість кольорів. Ви знаєте, що набори є фарб по різній кількості кольорів. У нас зараз шість. Так, от. Зараз у нас всі фарби готові. От, так само однорідно розмішані. І будемо працювати. Для роботи нам біла і чорна поки не знадобиться, ми відставимо. Так, будемо малювати цими основними кольорами. Тепер, які ж елементи у петриківському розписі ми з вами можемо повторити? Для прикладу, одну із квітів, де у нас буде, я не промальовую повністю, лише натяк. Ось тут буде центр квітки, так, сюди і сюди будуть пелюстки, тут буде чашечка і сюди листочок. Це приблизно компонування малюнка на аркуші. Тепер для роботи ми відкриваємо, знімаємо кришечки зі всіх фарб. Використовуємо сьогодні чотири кольори. Так, і беремо пензлик.
Змочуємо при потребі, так, і як ми будемо набирати фарбу. Спочатку я вмокую, набираю жовту на пензля, так, і тоді кінчик вмокую в червону. І в мене виходить, як бачите, жовтий пензлик і трошки червоний. І прокладаю мазок. Для наступного мазка знову так само. Набрала жовтий, червоний і прокладаю мазок. І в нас виходить двоколірний, так, і всередину червоний. Так, вже є цибулька. Далі жовтим в цю сторону і в цю сторону. Є. Нижче менші. Так. І знову жовтий. Є. Тепер миємо повністю пензля. Так. Набираю зелену. Так. І на кінчик жовтої. Бачимо. Тепер промальовую цибулинку. Є. Зеленим і стебло. Далі для того, щоб у нас був гарний а, листок, ми почергово беремо зелену та жовту фарбу. Так. І завиток. Тепер можна в другу сторону зробити, якщо вам сподобалась сама техніка роботи. І докладаємо до однієї точки. Далі робимо потовщення, декоруючи, можна різні елементи додати. І як бачимо, що абсолютно одним мазком, не втираючи фарбу в фарбу, ми з вами створили цілу квітку. Тепер миємо пензля і е, можемо поміняти пензлик на е, більш тонку, тонкий кінчик. І синьою фарбою е, можемо домальовувати, допрацьовувати. Бачимо, що доволі сухий малюнок у нас вийшов, тобто небагато деталей, ми можемо їх подомальовувати собі.
В тому стилі, якому нам подобається. Так, доставити крапочок. Дивіться по своїй роботі. Так, одна промальовка по фарбі. Так. Ми зараз використовуємо тільки синю, чисту фарбу. Так. І дивимося самі, куди нам хочеться провести декор. Композиція залежить лише від вашого, вашої фантазії і як ваші елементи компонуються на малюнку. Так, можемо об'єднати. Тут додаємо крапочки і пам'ятаємо, що наша робота потребує акуратності, адже саме декоративний розпис і є найбільш чітким і акуратним у виконанні. Так, отже, такий от елемент квітка у стилі петриківського розпису, в техніці подвійного мазка, коли пензлик опускається у дві фарби. Так, фарби після того трошки страждають, і нам би їх варто, ну, для прикладу, змішати. Так, от, щоб для наступного разу вона була чиста, вона трошки змінить відтінок, але для нашої діяльності буде можливо використовувати. Так. Закриваємо обов'язково, адже фарби мають здатність висихати, якщо їх довго тримати відкритими. І пам'ятаємо, що гуаш, так як і акварель, вона розводиться водою. Але при висиханні вона має ефект а, такого м, криючого матеріалу, доволі бархатистого. Бачите, де висихає вона, де ще мокра, от вона блищить. Де вже висохла, ось тут, вона така матова. От, прекрасно Тримається, але якщо багато шарів або товстий шар фарби, може тріскати від, під час зберігання, тому треба приділити увагу для зберігання, щоб воно було не в сирості і в рівному варіанті. Не можна скручувати гуашеві малюнки, щоб не тріскали. І три шари фарби один на один більше вже не треба накладати, це максимум. І ось таку техніку ми сьогодні з вами вивчили, частина або елемент із петриківського розпису. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.